Казка у сонечка в гостях. Одного разу велика хмара завісила небо. Сонце три дні не показувалося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося, кажуть. Треба його скоріше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закухкудакала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Та знати ми не знаємо. А кого зустрінемо, того запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала мішечок і сумочку. У місячку, зернятку, у сумочці маківка. Пішли курчатка, і йшли, і йшли, і бачать у городі. За качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають. Равлику, равлику, чи знаєш ти? Де сонечко живе? Не знаю. А он на тину сорока сидить, може, вона знає. А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохкотіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете? Куди, куди ви курчата йдете? Куди? Відказують курчата. Та ось сонечко сховалося, три дні його на небі не було. Ідемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами. А чи знаєш ти, де сонечко живе? Та я не знаю, а заяць може і знає. Він по сусідству за межею живе, затріщала сорока. Побачив заяць, що до нього гості йдуть. Поправив шапку, витер вуса і відчинив ворота. Зайчичку, зайчику, зайчику» запитали курчат. Затерохкотіла сорока, чи знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Та я не знаю, а от моя сусідка. Качка, напевно, знає. Вона біля струмка в очеретах живе. Повів заєць усіх до струмка, і біля струмка качений будиночок стоїть, і човник поруч прив'язаний. Аго, сусідко, ти вдома чи ні? крикнув Заєць. Дома, дома, закрякала качка. Ніяк не можу просохнути. Сонця три дні не було. А ми саме сонечко йдемо шукати. Закричали у відповідь курчата, сорока і заяць. Чи знаєш ти, де вона живе? Та я не знаю, а от за струмком, під дуплистим дубком, їжак живе. Він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під дубком і дрімав. Їжачку, їжачку! Хором закричали курчата, сорока, заяць і качка. Чи знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Чи не захворіло воно? Подумав їжак і каже: Я це не знаю, але знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, а на горі велика хмара. Над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця близенько. Взяв їжак палицю, насунув шапку і покрокував попереду усіх дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку Високої гори. А там хмара за вершину зачепилася і лежить, вилежується. Залізли на хмару курчата, сорока, заяць, качка і їжак. Всілися зручніше і полетіла хмара прямісінько до місяця. У гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяць у місяцю закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі, скучили ми без нього. Привів їх місяць до воріт будиночка сонця, а там темно, світла немає. Заспалося, видно, сонечко, і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заяць вухами заплескав, а їжак паличкою постукав. Сонечко Сонечко, визерне, засвіти. Хто це під віконечком кричить, спитало сонечко. Хто це мені спати, заважає? Це ми, курчата і сорока. Та Заяць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити. Вже ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко. Та як же мені на небо виглянути? Три дні мене хмари ховали, три дні собою затуляли, а тепер я і заблищати не можу. Почув про це заяць, схопив відро, та й Ану воду носити. Почула про це качка, давай сонце водою вмивати. А сорока рушником витирати. А їжак колючою щетиною чищат. а курчата почали сонечка смітинки змакувати. Засяяло на небі сонце, чисте, ясне та золоте. І всюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла, закукудакала, курчат до себе кличе. А курчата тут, як тут: по двору бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай подивиться, чи бігають по двору курчата, чи ні. Ось і це кінець а, хто слухав: молодець!